Львівські школярі наразі продовжують навчання. Якщо ж синоптики завтра підтвердять інформацію про зниження температури у середу до -21, вдома залишаться усі львівські учні. Освітяни приймуть остаточне рішення вже у вівторок. Сьогодні ж протягом дня у школах перевіряли температуру у класах. Котельні працюють інтенсивніше, у кабінетах, переконують, температура нижче плюс 17 не опускалася. Не підуть завтра на навчання лише школярі Української Галицької гімназії. Там котельня не дає потрібної температури. Не вчитимуться і учні у Руднівській школі. Тамтешній дітворі потрібно далеко добиратися на уроки.
Ми максимально будемо створювати умови, якщо батьки дійсно не будуть мати де залишити дітей, в школі будуть вчителі, в школі будуть опалюватися, діти можуть приходити, проводити там час. Переживаємо, щоб діти, залишившись вдома, потім не пішли на санки, не сталися інші ситуації, які можуть бути, коли діти будуть без нагляду.
В управлінні освіти просять батьків, які вже побоюються відпускати дітвору на навчання, попереджати про це вчителів та цікавитись домашнім завданням.